Життя – це щастя. Ти нещасливий, бо створюєш ілюзії в очікуванні того, що вони принесуть тобі щастя. Ти вимагаєш, аби твої ілюзії були реалізовані Богом, людьми, а найчастіше сам пробуєш їх втілювати. Ти нещаслива людина, бо розчаровуєшся з того, що щось не вийшло по-твоєму. А воно так не мусить бути. Дозволь життю бути і радій ним. Вдалося щось? Радій. Не вдалося? Вчись і радій. Життя вічне, воно вчить тих, хто хоче вчитися, а неуки залишаються нещасливі, бо не радіють з життя. Перестаєш створювати ілюзії, починаєш жити і радіти, і ти отримуєш щастя. Богові нема за що тебе карати, друже. Не приписуй свої невдачі і нереалізовані ілюзії йому чи ще комусь. Ну, бо проживеш все життя нещасливим. Будь вдячною людиною, а невдача? Невдача – це просто урок. Те, що ти живеш, це вже щастя.